Школу шляхетних українок відкрили у Коломиї. Це новий освітній заклад в місті, в якому вчитимуться тільки один день на тиждень і виключно у суботу. Учні – лише дівчатка віком від 14 до 16 років. Майбутні панянки штудіюватимуть у школі правила етикету, гендерну політику, економіку, кулінарію. Через рік мають стати вишуканими освіченими панночками. На першому святковому занятті у незвичній школі була Юлія Струк.
Коломийська школа шляхетних українок – перший проект в області. Такі заклади в Україні діяли ще у 18 столітті. Освітня установа дійсно унікальна, стверджують організатори. В школі не буде оцінок та традиційних вчителів. Дівчаток навчатимуть візажисти, кухарі, психологи та косметологи. Проводитимуть майстер-класи з в'язання і гачкування. І що важливо, все це безкоштовно.
Це є така благодійна акція як для викладача, і мені, наприклад, дуже це імпонує, що є можливість навчити дітей того, що вмію я. От я, наприклад, буду викладати рукоділля, і мені хочеться передати дітям то, що іменно вмію я. Я рада за те, що моя старша дочка буде Оля вчитися тут. І дякую тим людям, які надали таку можливість і організували цю школу. Ну, мені це дуже подобається. Я, скажімо так, такої можливості не мала і рада за свою дитину, що вона буде навчатися тут.
На благодійній основі викладатимуть не лише вчителі. Дівчата теж не платитимуть жодної копійки за навчання у школі. Щосуботи 4 години на день молодь привчатимуть до шляхетності, толерантності та вихованості. Термін навчання – 1 рік. За цей час дівчатка мріють стати
шляхетною українкою.
Нам сказала про цю школу наша вчителька з християнської етики. Ми зразу так загоріли бажанням, просто коли почули. І якось думаю, що через рік, коли ми закінчимо, будемо якось зовсім інакше ставитись взагалі до жінок, як нібито ми будемо вчити весь розвиток. <laughs> І думаю, що ми будемо якось більш культурніші.
Навчання у школі проходитимуть 18 коломийських школярок віком від 14 до 16 років. З кожного закладу відібрали по дві дівчинки. Без вагань кожна із них погодилась тут штудіювати уроки життя. До речі, ідея відкрити школу панянок виникла у громадської організації «Союз українок». Мрію втілити в життя вдалося за рік.
Не вистачає нашим дівчаткам, можливо, не всім, але багатьом, коли я побачила, як вони спілкуються з хлопчиками і так взагалі, то вирішила, що треба деколи їм щось таке сказати, чого вони ще не знають, що не встигають їм батьки сказати при своїй зайнятості. І нам пообіцяли з католицького університету Львівського пан Юрій Підлісний, це є кандидат теологічних наук, який очолює інститут сім'ї і родини, і приїде нам теж читати таку лекцію.
Зі Львова мати зі школи Соломії Крушельницької, це буде мовний етикет, що обов'язково нам потрібне. Наші союзянки, вони теж є освічені люди, особи. Буде англійську мову будемо їм так давати.
Сьогоднішні учениці уже планують. В майбутньому кожна друга хоче, аби їхні діти навчалися у школі шляхетних українок. Організатори ж мріють найближчим часом вийти уже на обласний рівень. До слова, зараз уроки відбуваються у катехетичному коледжі при Коломийсько-Чернівецькій єпархії.